Маєте бізнес, що пов'язаний з перевезенням, логістикою та наданням транспортних послуг? Тоді першочергово додавайте підзвітні рахунки та водіїв в розділ «Користувачі». Налаштуйте їм доступ до відповідних рахунків та ознайомте з мобільним застосунком, мобільною версією та телеграм-ботом для внесення операцій. Все. Питання з внесенням та відслідковуванням обігу грошей на ходу вирішено. Далі цікавіше. Пропонуємо на вибір кілька можливих структур компанії. Перша. Машини заводимо як проекти, послуги як категорії, а тегами можна позначати водіїв чи певні замовлення. Друга. Міста, в яких працюєте, вказуєте проектами, послуги як категорії, тегами вказуємо машини. Третя. Якщо співпрацюєте лише з постійними клієнтами, то можете вказати їх як проекти, а далі продовжуєте структуру з першого чи другого варіанту.